Після зимової перерви розпочав роботу Євпаторійський центральний дитячий клінічний санаторій Міністерства оборони України. Заклад спеціалізується на лікуванні нервової системи, опорно-рухового апарату та респіраторного алергозу. тридцять дітей вже переступили його поріг у новому сезоні. Докладніше далі у сюжеті.
Єлизавета – одна з найперших пацієнтів санаторію. Саме тут вона має надію покращити стан свого здоров'я.
Приехали сюда мы второй раз. Замечательный санаторий. У нас диагноз болезни Шляттера, в общем, больная ножка, но при этом мы болеем эпилепсией. Это единственный санаторий в Украине, который не отказался принять нас и помочь нам в этом.
Батьки з хворими дітьми приїжджають до санаторію з різних куточків України. Інна Кучеренко прибула з донькою Поліною з Київської області.
Нам сюди посовітували приїхати, бо сказали, що тут займаються з дітьми Д Ц П. Ми були в багатьох санаторіях, нічого поки ще не допомагає. Ми вже вирішили сюди приїхати.
За минулий рік у дитячому відділенні пройшли лікування понад сімсот п'ятдесят дітей. Більшість – це діти військових. Завдяки кримському клімату та лікувальній базі дев'яносто один відсоток малечі одужує або ж відчуває значне покращення.
Мы стараемся сделать все, чтобы дети здесь у нас отдохнули, получили хорошее лечение, кроме того, были заняты культурно-массовыми мероприятиями.
У хірургічному відділенні санаторію протягом минулого року прооперовано сто шістдесят пацієнтів. Більшість із них – діти, що дає змогу проводити операції на найвищому рівні та покращити післяопераційний догляд.
Основной процент улучшения составляет шестьдесят восемь — восемьдесят пять процентов. То есть это дети, которые самостоятельно не передвигались, не ходили и впервые начали осваивать ходьбу с помощью канадских палочек в ортопедических аппаратах или начали впервые самостоятельно ходить.
Лікування на першому місці, але не треба забувати, що дітям протягом навчального року потрібно навчатися. На території санаторію досить давно працює загальноосвітня школа. У закладі одночасно можуть навчатися триста п'ятдесят учнів. Тут діють різноманітні гуртки.
Наша школа ніколи не відставала від навчального процесу. Батьки були завжди задоволені навчанням у нашій школі.
Лише протягом минулого року в санаторії проліковано більше чотирьох тисяч хворих дітей, понад вісімсот з них – пільговики.
В цьому році ми плануємо збільшити частку пільгових категорій і навіть за рахунок коштів, яких зароблені від реалізації путівок санаторію.
У планах керівництва розширити лікувальну базу.
Перш за все, за рахунок хворих з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту, це захворювання печінки та жовчовивідної системи, це захворювання нирок, захворювання кишківника.
В цьому році відкриється відділення на двадцять ліжок для дорослих із травмами центральної нервової системи. Також буде функціонувати лікувально-питний бювет з водою із власної свердловини санаторію.